Читала глядачам, якщо по звичайному, по-простому пояснити, які ризики несе оця нова модифікація «Герань-5» і для кого насамперед складає найбільшу небезпеку, пане Костянтине?
Розумієте, головне тут, <clears throat> ну, ще невідомі точні характеристики і на що здатні ці дрони, що він там робить, як він там літає. Швидкість висока. Перехопити його буде однозначно важче. Скільки він вартує, поки що не зрозуміло. Є ще досить велика кількість питань стосовно того, що він себе представляє. Але тут є суттєво, на мою думку, суттєвий тренд, який заключається в тому, що росіяни створюють нам виклики, а ми на них відповідаємо. І ті люди, які у нас, ну, так би мовити, дотичні до цих питань, вони кажуть, ну що ж ви хотіли? Ми ж спочатку повинні подивитися, повинні розгледіти, що там вони зробили, а потім ми будемо робити відповідь. Я думаю, що це принципово неправильний підхід до цього питання, тому що ми повинні створювати виклики росіянам. <clears throat> Зараз наші дрони, от у нас ефективність ураження нашими дронами російських цілей, вона, ну, не така, вона не суттєво відрізняється від того, наскільки ефективно знищуємо ми. Воно то більше в нашу пользу, то в російську.
Угу.
Але в цілому десь однакові цифри, там на рівні 80% середній рівень ураження. Так от, росіяни вражають наші дрони за допомогою легкомоторної авіації. А ми все ще ми про це тільки розповідаємо, тільки кажемо, як це буде гарно, і викладаємо все це росіянам. Стосовно того, що ми кажемо, що необхідно використовувати прив'язні аеростати для того, щоб виявляти раніше дрони, ніж можна виявляти. Зараз кажуть, погано працюють наші перехоплювачі, тому що дрони літають на малих висотах, і тому, ну, я маю на увазі шахеди.
Угу.
І то, те, що така є проблема, те, що є обледеніння зараз.
Угу.
В таких поганих метеоумовах дрони працюють погано. Ну це ж було зрозуміло з самого початку.
Угу.
Ну було ж зрозуміло, що дрони будуть працювати саме так. Чому ми не робили? Чому не підняти літаки, які здатні бачити зверху, і будуть, неважливо, там 50 метрів літають, 100 метрів, будемо їх однаково бачити заздалегідь. І можемо за допомогою легкомоторної авіації збивати їх ще тоді, коли вони до міста не долетіли.
Угу.
А у нас дрони гуляють по місту. 2 часа, 2 години літає дрон по місту, нічого, нормально, нічого страшного.
Таким чином, я хотів би сказати, що <clears throat> ми про цю ракету знаємо ще дуже мало, можна фантазувати і дивитися на це з різних боків, але однозначно це новий виклик для нас. Ми з цим викликом будемо знайомитись і будемо відповідати. Але я ще раз кажу, краще, коли ми створюємо виклики. Те, що ця <clears throat> Герань п'ята буде нам докучати, то це вже можна спокійно гарантувати, якщо росіяни зможуть організувати серійне виробництво. І те, що вони їх зможуть зробити, якщо це вдала модель, то вони зможуть це зробити, тому що все, що стосується, скажімо, переходу від розробки до серії, у них проходить значно проще, ніж у нас. У нас треба ще багато зробити, щоб перейти до серійного виробництва. Ми, на це ми бачимо.
Так, ми... Угу. Я ще одної теми з вами хочу торкнутися, але трошки пізніше. Пане Костянтине, ось ця інформація, що можуть встановлювати на винищувачі, так, і дальність польоту 1000 кілометрів. Наскільки це збільшує, відповідно, ураження таких безпілотників, цих Герані-5? Ну, ця інформація, яка поки що є, от те, що гуляє насправді в інтернеті.
Знаєте, я стосовно ураження ракети або дронів, які літає на швидкості там навіть там 800-900 кілометрів, якщо це стосується гвинтокрила, про це ще можна якось сказати.
Угу. Угу.
А якщо це стосується якихось інших літаків, ну, наприклад, винищувачів, тому що легкомоторну авіацію у нас не використовують, то я в це не дуже вірю, тому що легкомоторний, то звичайний винищувач, він дуже просто від такої атаки, ну, може просто не помітити. Тому що у нього швидкість зазвичай більша, ніж така. Хоча він може літати і на менших швидкостях. Це тактичні прийоми, які побачимо, будемо знати, де запускаються, як запускаються, що цьому запуску, скажімо, як його можна помітити, що це роблять.
Угу.
Те, що їх збираються ставити на Су-25, була така думка.
Так.
Ну, я так думаю, що це, ну, таке, знаєте, <laughs> це зажахати нас, мені так здається. Тому що досить серйозний габарит, досить серйозна машина, є інші засоби ураження того ж самого Су-25, ракети Р-73, які будуть значно краще працювати, ніж цей дрон. А якщо їх використовувати на дальності там тисячі кілометрів, то яка різниця, ти запускаєш це з машини чи ти запускаєш це з літака?
Угу. У мене питання, а ще оця інформація про те, що можуть обладнати ці дрони ракетами класу повітря-повітря Р-73. Що це за ракети? Так само, от можете пояснити?
Я якраз про цю ракету.
Угу.
Ця ракета, вона Молодша, мабуть, молодша трохи мене, але значно старша за вас. <laughs> Тому що це такого початку 70-х, мабуть, може ще кінець 60-х. Це радянська ракета класу повітря-повітря для повітряного бою, якого зараз принципово бути не може.
Угу.
І таких ракет є велика кількість, що у нас, що у росіян, що от ракета Міка у французів, вона теж сама така. Ну, тобто ракети класу повітря-повітря, які діють там на 25-40 кілометрів, вони вийшли з використання, тому що, ну, ніхто таке не використовує, тому що не може бути повітряний бій зараз на таких дистанціях. Зараз хто перший помітив, той і влучив.
Угу.
А тут виходить, що <laughs> помітити можна вже разів 50, якщо по кожному кілометру враховувати.
Угу.
Тому ці ракети намагаються якось використати. Що ми намагаємося використати, що росіяни. От зараз нам британці передають установки, чи то 13, чи то 17 установок Райвен. Це до фактично використання цієї ракети. Як можна зробити зенітну ракету для того, щоб використовувати ракету повітря-повітря?
Угу.
Це така установка. Вони розробили і, ну, сподіваюся, що вона буде досить ефективна в об'єктовому захисті наших там цілей. Є інші там розробки, але це все були намагання прилаштувати до шахеда ракету Р-66. Ну, тобто будуть пробувати, будуть в цьому напрямку йти, тому що є ракети, є вибухівка, і якось можна це все, є якісь двигуни, і можна якось це все використовувати.
Угу.
Як воно буде використовуватися? Ну, варіантів тут багато. Я не буду там <laughs> підказувати росіянам.
Угу. Ні, ну звичайно, там. Угу. Ще один момент. Просто в Інституті вивчення війни вони пишуть, що москалі швидше за все вже могли налагодити внутрішнє виробництво цих Гераней-5. І що схоже, що це Іран міг поділитися своїми технологіями. І от ГУР стверджує, що ця Герань-5 дуже схожа на іранський безпілотник Карар. От що це за пілотник, якщо говорити, що Герань-5 може чимось нагадує насправді ось їхній іранський безпілотник?
Ну, знаєте, насправді система досить проста, вона може бути там, що ви використали з іранської моделі, якісь робочі креслення, але те, що ми бачимо зараз конструктивно, це дуже проста система.
Угу.
Це циліндр, для якого прилаштували там двигун, китайський турбореактивний, причепили бойову частину і щось кудись запустили.
Система інерційна, вона відома, система орієнтації вона відома, система захисту від РЕБу вона відома, система, як покращувати сигнал від GPS відома, ну і так далі. Тобто все, навіть не покращувати, а просто брати той, що треба. А той, що треба, він заздалегідь виявляється самим гіршим. Ну, коротше, знають, що з цим робити, і там нічого принципово нового нема. Там нове – це тільки швидкість, з якою воно буде літати, і як ми будемо цьому протидіяти. Якщо ми будемо підіймати проти цього винищувальну авіацію, а скоріш за все буде саме так, або використовувати ракети великої вартості, ну це буде якась відповідь на виклик, але я не впевнений, що це найкраща відповідь.
Угу. Ще одна тема, пане Костянтине, я хотіла вас запитати про керовані авіаційні бомби. Москалі говорять, що в них вже є можливості бомбометання до 130 кілометрів, але вони хочуть розширити до 200 кілометрів. Тобто, в принципі, дотягтися бомбами керованими вони можуть все далі і далі. А в Україні що у відповідь на це і які є створені керовані авіаційні бомби в Україні? Яка в нас ситуація проти того, що зараз фактично вдосконалюють і, в принципі, якби працюють росіяни в цьому напрямку?
Ну, у нас є обмеження те, що з боку росіян нас можуть вразити засоби ППО.
Угу.
Ті літаки, на яких ми літаємо, вони проти таких засобів не самі ефективні і вони не можуть бути використані навіть для того, щоб закинути бомбу на висоту там, тобто на дальність 50-60 кілометрів.
Угу.
Для того, щоб запустити КАБ, треба піднятися на велику висоту, там 12-14 тисяч метрів підіймаються російські літаки. Їх відповідним чином захищають Су-35. Наскільки я розумію, то у нас поки що ця система не налагоджена, і наші пілоти на ці висоти з бомбовим навантаженням не підіймаються.
Які ризики насправді в тому, що росіяни дистанцію для бомбометання цих вони збільшують і можуть досягти до 200 кілометрів? В принципі, є такі наміри цього року реалізувати ворога.
Ну, ці розробки вони ведуться, що росіянами, що нами, що американцями. Намагання прилаштувати до бомби якийсь двигун турбореактивний, який буде розганяти, буде пуляти його на велику відстань.
Угу.
Росіяни в цьому напрямку працюють. Ми працюємо і американці працюють. На жаль, росіяни зараз вони більш ефективні в цьому рішенні.
Угу.
Вони нас випереджають.
Почула. Спасибі. Спасибі величезне вам за включення з розмову, пане Костянтине. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був у нас на зв'язку. І говорили ми про російський дрон «ГЕРАНЬ-5», яка була вперше застосована цього року. Ну і також трішечки торкнулися керованих авіабомб.